Історичний клуб «Холодний Яр», Добровольчий український корпус «Правий сектор», полк «Азов», Легіон Свободи, Українська православна церква Київського патріархату, Черкаська ОДА, Чигиринська Р Д А, Національний заповідник Чигирин.
Закликають усі вояцькі формації та патріотичні середовища вшанувати пам'ять загиблих у визвольній боротьбі за українську державність у всі роки. Тут, у Чигирині, приєднайтесь до нас у всеукраїнській Холодноярській прощі.
Шановні козаки, дорогі козачки, запрошуємо до Чигирина, до козацької столиці, на вшанування холодноярських героїв. Заходи відбудуться двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня. Будемо вам вдячні.
Наша славна українська нація є дитятком і завжди помічником Господа Бога. І тому ми завжди освячуємо зброю, бо йдучи через цей світ широкий, ніколи не вбиваємо, а як хірурги просто знімаємо з заблудшої ворожої душі її осквернену плоть, а душу віддаємо верховним. Хай самі розбираються, що з нею робити. Нині наступає черговий священний день, двадцять п'ятого квітня, в Холодному Яру. Збираємося, освятимо зброю.
Дорогі друзі, побратими, брати і сестри українці, запрошуємо вас в Холодний Яр цьогоріч, двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня, традиційно вшанування героїв Холодного Яру. Холодний Яр – це містичне і святе місце для всіх українців, звідки починалося повстання і революція, звідки почалася нова наша Коліївщина, яка має закінчитися не тільки звільненням України від московського окупанта, не тільки перемогою в священній війні, а й побудовою справжньої української України без холопа і без пана, тою метою, яку піднімав на свої прапори Залізняк, тим, з чим йшли брати Чучупаки, ту Україну, яку мусимо ми здобути, велику Україну.
Слава Україні! Командування Добровольчого українського корпусу «Правий сектор» урочисто запрошує всіх патріотів незалежної України вшанувати героїв Холодного Яру під час заходів двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня. Герої живуть вічно!
Ланом, ланом широким, разом, разом з тобою. У досвітнім тумані ми підемо до бою. Друзі, побратими, соратники, гурт «Широкий лан» запрошує вас двадцять п'ятого квітня відвідати Черкаську область, місто Чигирин, Холодний Яр. Прийди і освяти свою зброю разом з нами.
Холодний Яр живий. Він знає, хто свій, хто чужий.
Дорогі українці, запрошуємо двадцять п'ятого двадцять шостого квітня до нас на Черкащину, на святі Холодноярські землі, вшанувати холодноярських та усіх інших героїв України, які багато століть віддавали своє життя за волю України. Полк Азов також буде активно приймати участь в цих вшануваннях, і деякі хлопці відразу з Чигирина поїдуть на фронт, на передову, захищати Україну, як це робили до них герої Холодного Яру.
Україно, я твій вільний солдат, Україно. Я тобі все, що маю, віддам. Я загину, я за волю твою безцільно загину, та не дам подолати тебе ворогам. З таким гаслом гинули за Україну, перемагали, боролися багато віків українці. І сьогодні, в цей самий день, так само українці стоять на обороні своєї держави. Добровольчий український корпус «Правий сектор» запрошує вас у Чигирин відзначити Дні пам'яті українських патріотів.
В гайдамацькій криниці ми втопили свій сум. Молоко свободи пили з вимені люті, гартували вітри, коли брались за ум, в стремена степів клали чоботи ранку. Я, Арсеній Білодуб, запрошую вас взяти участь у двадцятих ювілейних заходах по вшануванню героїв України, які віддали своє життя у всі часи боротьби нашого народу. двадцять п'яте двадцять шосте квітня, Чигиринщина. Прийди і вшануй пам'ять.